Нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився.
Срібні дзвони Ісусу лунає, на небі ангел осана співає, і люди радіють від сміху лунає. Христос народився.
Славімо Його!
У ваш дім, у вашу хатину несемо сьогодні веселу новину, що у Вифлеємі Христос народився. Із Діви Марії він воплотився. Що то за предиво, в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як його породила, сином його притрусила, Ісусе, сину мій. У містечку Вифлеємі ясна зірка сяє, а на небі хор ангельський коляди співає. Породила пречистая діва Господнього сина. На небі зоря спалахнула, теплом цілий світ огорнула. Тож спішіть усі за світлом зірки, щоб поклонитися Творцю, котрий не в розкошах, на сіні благословить вселенну всю. Темненькая нічка тьмою світ накрила, на небеснім полі, на небеснім полі зоря засвітила, на Небеснім полі, на небеснім полі, зоря засвітила. Шумли вівчароньки, голос стоїть з неба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди йти треба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди йти треба.
Лунає височінь піснями, вершились диво над нами. Зоря стелила сяєвом дорогу до неба, до спасіння, до царя, до немовляти, що уже є Богом, якого дочекалася земля.
Відкрив нам Бог, що знайдемо дитя сповите. Здійснилося пророцтво, прийшов Месія.
Благодать Господа з нами. Вітаймо нашого Спасителя!
Нехай буде йому слава на небі, на землі.
Прийми від нас, Ісусе, наші серця та низький уклін.
Марія з Йосипом чуває, Ісус родився, Божий син.
А колискова не вщухає.
Немов спинився час
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Заснув маленький, злипли оченята, у яслах Бог світ, цар Чи над яслами похилилась хмара, притихло все. Нехай дитятко спить.
Тут, у вертепі, між бедляти, в яскині спить мале дитя. Сіяє зірка вифлеємська дороговказом трьом царям.
Царі, де йдете? Ми йдем Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемся. Ми йдем Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемся.
Дивіться, зірка знову сяє. Отже він тут, близько. Я відчуваю, що він тут, між нами.
Тож спішім його обдарувати царськими дарами. Покладемо їх в яскиню біля ніг святій дитини.
Предивне чудо появив нам Бог. Великий Господи, що змінюєш світ, я приніс тобі в дар золото. Найбільший свій скарб я віддаю тобі, щоб він служив любові.
Я вирушив у цю дорогу, щоб віднайти правду життя. Прийми ж мій дарунок, кадило, хай вся земля тебе величає, єдине моє визнання. О незбагненна тайна Божої любові, прийми мій дарунок, миром, як символ благовоління, нехай розливається його пахощі.
Душа надією палає, й любов'ю повниться усе. А Бог, народжений на сіні, спасіння світові несе.
Над нами Бог змилосердився, пославши сина нам свого.
Христос сьогодні народився, навік прославимо Його.
Вифлеємі днесь Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу і мир всім на землі.
До нас Господь Йшов в найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Стражденні і покривджені, і хворі. Возвеселіться в цю врочисту ніч, бо ж зрадуйтеся всі, хто нині в горі, і зойки втріть, і сльози втріть із віч.
Господь, народжений дитятком, як і ми, благаєм Україну хорони.
О Ісусе милий, молиться Вкраїна, найщирішу вдячність воздає. О дитятко Боже, як Бог і людина, їй благословення дай своє.
Молю, Господи єдиний, хай панує мир в країні. О, дитятечко Боже, на пахучім сіні, зійшли кращу долю рідній Україні.
Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав, що наші вислухав молитви, надію й спокій серцю дав.
Дитяточко Боже, що в яслах на сіні спочиває під спів янголят, нехай ручкою своєю святою благословить вас від свят і до свят.
Ми бажаємо від серця усього, хай дитя, що спочило на сіні, принесе у ваш дім мир і спокій, і добро всій вашій родині.
Хай віра, любов і надія будуть з вами щодня, щогодини.
І в оцій благодаті різдвяній оживе із руїн Україна.
Вінчуєм вас, гречні люди, у різдвяний час. Хай любов, добро і згода будуть з вами повсякчас. Нехай в ваших домівках радість панує. Христос рожденний мир вам дарує.
Бажаємо щастя, здоров'я, бажаємо мудрості й сил, щоб кожен день вже від сьогодні вам тільки щастя приносив.
Нехай закінчиться тривога та настане перемога, щоб рідна, мирна Україна все прославляла Бога.
Зоря Вифлеємська яскраво сіяє, Ісусик рожденний весь світ обіймає. Він світло любові дарує всім нині. Славімо Його по всій Україні. Христос
Христос ся рождає! Славімо Його!
Департамент з питань культури, національності та релігії Львівської обласної державної адміністрації, комунальний заклад Львівської обласної ради навчально-методичний центр культури та мистецтв Львівщини нагороджує подякою амат... народний аматорський театральний колектив «Свічадо», керівник Оксана Шквір.